Найпопулярнішими напрямками українців під час оксамитового сезону в 2023 році стали Туреччина, Болгарія, Чорногорія та грецький півострів Халкідіки. Як зазначають туроператори, попит на автобусні тури зростає ще з минулого року, а от ціни за цими напрямками на початок осені не особливо відрізняються від літніх. Тому українці прагнуть заощадити завдяки вибору більш бюджетних чотиризіркових готелів. Зокрема, за відпочинок у Туреччині доведеться віддати від 21 тисячі гривень. Їхати автобусом з Києва треба щонайменше 40 годин. Така ж за вартістю і Чорногорія. Також до топ-напрямків відноситься Болгарія. Вона найбюджетніша, до речі. Подорож триватиме 38 годин і коштуватиме від 13 тисяч гривень. Півострів Халкідіки, що у Греції, вийде значно дорожчим – від 32 тисяч гривень. І з Києва їхати приблизно 32 години. Про оксамитовий сезон, так, куди збираються їхати українці, чи збираються взагалі, і про те, як українці провели літо, будемо спілкуватися із Юрієм Дерешем, експертом у сфері туризму. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Наразі ми знаємо, що триває так званий оксамитовий сезон, вересень-жовтень, але насамперед у мене до вас запитання, чи варто під час війни, воєнного стану взагалі поділяти на ось ці стандартні сезони туризм? Гарячий сезон, оксамитовий сезон, будь ласка.
Скоріше за все, ну, і на мою думку, такого поняття вже як ну, оксамитовий сезон немає, тому що люди, я думаю, що це перспектива ближніх кілька років, що люди не, скажімо, не будуть сильно подорожувати там ранньою весною, взимку і, ну, на початку весни, тому що раніше ці пори року вони були відведені під певні країни, які були актуальні, скажімо, в цей період. А зараз основний, скажімо, потік людей, які бажають і мають можливість поїхати, це припадає на квітень, початок жовтня місяця. Тому ну, оксамитовий сезон, я думаю, що це поняття і цей термін для нас поки що, ну, не актуальне, просто є в людей можливість поїхати, хочуть на дітей вивезти на море, і вони везуть тоді, коли в них є, скажімо, можливість це зробити і, скажімо, є бажання це зробити, тобто залежить, скажімо, від можливостей самих людей. А тому, скажімо, оці такі, ну, тенденції, які характерні для Європи мирної, вони для нас зараз не актуальні, тому що в нас зовсім інша ситуація. І тому, ну, я б не розглядав, скажімо, цю фразу оксамитовий сезон і якось робив акцент на ньому.
Так, пане Юрію, тут зрозуміло, дякуємо за роз'яснення. Давайте тепер про літо, яке минуло. Чи складали ви, можливо, для себе певний рейтинг, де відпочивали українці? Якщо йдеться про Україну, то які обирали напрямки? Якщо йдеться про світ, про Європу, то які там напрямки? Тому що, ну, скажу з власних спостережень, то для мене поділилися українці на три категорії. Ті, хто не відпочивав взагалі, ті, хто обрали для себе Карпати і відпочивали з чоловіками, і так званий жіночий відпочинок, виїжджали за кордон. Права я, не права, будь ласка, слово вам.
Абсолютно вірно. Ваші спостереження абсолютно вірні і точні максимально на 100%. Дійсно, ну, велика частина людей і не відпочивала, і нікуди навіть і в Карпати не їхала, тому що, ну, з зрозумілих причин, що не всім, скажімо, ну, якийсь, можливо, приємний відпочинок, і приємно зараз взагалі відпочивати. Ті, що все-таки хотіли відпочити з дітьми і в складі всієї сім'ї, то вони їздили, звичайно, що в Карпати. Ну і основна частина, ну не основна частина, а ті, що невеликий відсоток людей подорожували все-таки за кордон. Стосовно статистики, які країни були найбільш популярні, ну, в розрізі своєї компанії я можу сказати, що найбільше, ну, трійка найбільших таких країн це була Хорватія, Болгарія та Чорногорія. Ну і в меншій мірі там Албанія, Туреччина, Греція, Іспанія, Італія і, в принципі, все. Туреччина, яка була максимально популярна в літній сезон до початку повномасштабного вторгнення, вона, по моїй компанії, я думаю, що по більшості компаній, вона не така популярна із-за тих, ну, наших сусідів, зрозуміло, про яких йде мова, яким, ну, 99% людей неприємно бачити поруч себе на відпочинку, тому, скажімо, цей фактор є суттєвий у відмові від відпочинку в Туреччині. І якщо навіть вибирали все-таки клієнти Туреччину, вони обрали в першу чергу Егейське море, це регіони Мармарісу, Бодруму, там, скажімо, поменше, але туди, якщо їхати, розглядати варіант автобусом, туди ще довше їхати, чим до найпопулярнішого регіону, це Анталія. Ну і тому таких, скажімо, відпочиваючих було менше. А так, в основному, Європа і це Хорватія, Чорногорія та Болгарія. Болгарія, тому що це близько, найближчий напрямок, якщо виїжджати там з Чернівців, чи з Одеси, чи зі Львова. І також Чорногорія та Хорватія, до яких зручно добратися з Ужгороду, Мукачева чи Львова, якщо це йде мова про автобусний, і якщо це все-таки виліти літаками, це або Кишинів, або тоді Жешув та Варшава, ну чи інші міста Польщі, які найближче знаходяться до кордону, і звідки вже зручно налаштований, скажімо, трансфери, добирання. І зараз основне, скажімо, перший етап нашої роботи полягає в тому, щоб прокласти маршрут до того місця, звідки знаходиться людина, тому що не всі люди, які ну, відпочивали і там їздили, скажімо, кудись у подорожі через нашу компанію, не всі вони знаходяться в Україні, і тому нам потрібно було прокласти спочатку маршрут до того міста, до того регіону, куди людина хоче поїхати у подорож, і тоді ми вже розглядали далі вже, де буде людина відпочивати, там бюджет і так далі. Тому що спочатку це ну, логістика, а потім вже, скажімо, як супутній весь маршрут вже від початку, від виїзду з дому людини своєї квартири чи будинку і до повернення назад.
Пане Юрію, от ви дещо випередили моє запитання з приводу Туреччини, так, чому наразі вона не така популярна в українців, як була до повномасштабного вторгнення. Наскільки почастішала кількість запитів, що там ми хочемо відпочивати в готелі, де немає росіян, і чи доведеться заплатити за це більший кост? Тому що з власного досвіду я розумію, що це готелі, вочевидь, вищої категорії, вищого класу, де відпочивають переважно європейці, і, вочевидь, там дорожче. Наскільки дорожче?
Абсолютно вірно, тому тим людям, які все ж таки хотіли Туреччину, то ми рекомендували ті готелі, які в першу чергу вони не працюють на all-inclusive, тому що all-inclusive він для сусідушок, ну, як магніт. Якщо там немає all-inclusive, є тільки сніданки чи сніданки вечері, шанси зустріти там росіян, ну, значно менші. Другий такий особливо важливий момент, що є готелі, які не працюють на ринок колишнього ну, Радянського Союзу, на ринок СНД, і ці готельні мережі, вони працюють з європейськими туроператорами. І там також значно менший шанс зустріти росіян, тому що багато з цих таких готелів, вони, ну, продаються через польських, німецьких туроператорів, і дійсно там росіян практично немає. Вони якісь там, ну, в межах статистичної похибки. Дійсно, ці готелі, як правило, дорожчі, чим, скажімо, по сусідству, хоча вони можуть бути абсолютно ідентичними, тому що готелі для європейців, вони все-таки ну, більш вимогливі до сервісу, до умов відпочинку, ну і до багатьох інших речей. Тому, скажімо, ну, цінник на такі готелі, де основні тільки європейці, він завжди буде трошки вищим. Тому, скажімо, хто ось так хотів, то ось оці моменти ми розповідали клієнтам, і клієнти на це вже орієнтувалися і вже обирали тоді, дивлячись по бюджету, чи все-таки вони хочуть Туреччину, до якої вони звикли і їздили кожного року туди відпочивати, чи все-таки варто було спробувати якусь з європейських країн, де росіян значно менше, тому що у росіян і досі існує, на наше щастя, така, ну, проблема з відкриттям віз. Ну, не всі країни європейські їм зараз видають шенгенські візи, в тому числі чи одноразові, чи багаторазові, і тому у Європі все ж таки менше. Особливо це якщо Європа, ну, йде мова про таку країну, як Хорватія, там росіян поменше, тому що в Чорногорії чи Болгарії все-таки трошки більше трапляється. Ось по Хорватії це, ну, країна Хорватія і Албанія, де росіян дійсно менше. Ну, з тих.
Так, пане Юрію, пропоную вам далі залишатися з нами на зв'язку. Наші журналісти поспілкувалися з киянами, вони в них запитали, де відпочивали кияни цьогоріч за кордоном в Україні. Можливо, взагалі хтось взяв відпустку, але залишався вдома. Відповіді зараз почуємо і потім проаналізуємо.
Відпочивала цього літа, нікуди не їздила, ні табір, нічого. Скільки коштувало? Банальні якісь посиділки в Києві, там кудись піти погуляти з подругами і так далі, і так далі. Ну, можна все це скоротити до 5-7 тисяч, я думаю.
Ну, відпочивати все одно треба. Ну, здоров'я підкачує все.
А ви чому не відпочивали? Ну,
Відпочивав, але вдома.
Не відпочивав, бо я волонтер, я служив людям, які потребують цього.
А чим саме займалися, гуманітаркою?
Ні, ми гуманітарку для начала, а потім будували будиночки їм. Там один раз, пару разів було, з друзями відпочивав, а так ні. В основному служили людям.
Ми переселенці, і нам треба працювати, щоб жити в такому дорогому місті. Довелось працювати.
А звідки ви?
Запорізька область.
Відпочивала нормально. А коштувало не знаю, тому що це питання батьків.
Ні, ну а виїжджали, не виїжджали кудись там?
Я виїжджала.
А куди?
А спочатку була в Болгарії в таборі, а потім з мамою в Туреччині.
Ні, не відпочивали.
Взагалі?
Взагалі працювала, дитина була в бабусі. Ну, правда, дитині дозволили відпочити в Карпатах. Для себе, на жаль.
Це в якомусь таборі, так було?
Так, була в таборі, з класом їздила відпочивати. Ну, ми, батьки, працювали задля задоволення вимог дитини.
Ну, відпочивали, тільки вчора приїхали.
А де були?
Були ми за Одесою. Скільки коштувало? Ну, розраховували на інший відпочинок, звісно. Ну, лізли в бюджетний варіант.
А ви були з сім'єю, з родиною?
З чоловіком. Так.
З чоловіком. Ну, на двох це більше 20 вийшло?
Ні. Розраховували на більше, але я думаю, в 10, якщо порахувати ще машину, коли ти її заправив, то тисяч 12-13 вийшло.
Отже, киян почули, дізналися, як і де вони провели літо 2023. Пане Юрію, повертаємося до нашої розмови. Маємо буквально півтори хвилини. Якщо підсумувати ще про відпочинок в Україні, за вашими спостереженнями, зрозуміло, що це були Карпати, так, західний напрям. Але якщо поглянути на територію нашої держави, то з'являються навіть преміум-класу такі великі відпочинкові комплекси в тих регіонах, які раніше туристичними було складно назвати. Так, і Черкаська область, і Тернопільська, і Хмельницька. Можливо, з'явилися, знаєте, нові українські перлини в сфері туризму. Будь ласка.
Я активно спостерігаю за тим, як все ж таки розвивається внутрішній туризм, тому що мені потрібно було це для організації корпоративних поїздок. І дійсно є і в Черкаській області на березі Дніпра такі доволі непогані великі відпочинкові комплекси, де є там конференц-зали, і ще бачив подібне я в Вінницькій області, бачив також на річці Дністер, це або Вінницька, або Хмельницька або Тернопільська чи Чернівецька область. Там також з'явилися такі хороші, скажімо, готелі, великі, які розраховані на прийом конференцій. Ну і, скажімо, це тенденція взагалі останніх 10 років, що в Україні, окрім ну, морського узбережжя Одеси, Миколаївщини, Херсонщини, Запоріжжя, а також Карпат, ну, там Львова чи Одеса, це як основні такі туристичні магніти, які, ну, і Київ в тому числі, скажімо, розвивався ще туризм в регіонах, де, скажімо, була якась красива природа, річка чи озеро, і там будували комплекси, тому що, скажімо, з тих обласних центрів чи сусідніх обласних центрів люди якісь там проводили чи тренування, чи якісь там тімбілдинги, чи якісь там корпоративну поїздку, чи навчання, і потрібно було недалеко виїжджати, а кудись близько, куди можна було сісти там в автобус, зібрати там колектив весь і вивезти їх там на 2-3 дні, щоб чомусь знову навчитися, і відповідно під такі потреби почали з'являтися готельні комплекси, тому що якщо кудись далеко там вести, це відповідно і цінник великий, і немає можливості там більше часу витратити на дорогу, якщо вся фірма, скажімо, там вийде на 4-5 днів, щоб якісь там якусь конференцію провести чи якийсь тімбілдинг. Ось, і тому почали з'являтися вже готельні комплекси, які поблизу якихось великих міст. Стосовно Києва також можна сказати, що за останніх там 3-4 роки, що пов'язане з початком ковіду, біля Києва також дуже багато відкрилося комплексів, які орієнтовані на те, що можна виїхати там на суботу-неділю і в понеділок зранку повернутися до праці, тобто і недалеко їхати там в межах 120 кілометрів від самого Києва.
Так, звісно, але, пане Юрію, знаєте, з власних спостережень скажу, що ціни під Києвом іноді бувають дорожчими, аніж в тому самому Буковелі. Я дякую вам за ретельний аналіз ринку. На жаль, змушені прощатися. А пан Юрій Дереш, експерт у сфері туризму, був з нами на зв'язку. Говорили з ним про оксамитовий сезон, куди їдуть українці, чи збираються їхати взагалі, і підсумовували літо 2023, яким воно було у киян та українців загалом.